Канал ВО. Прості рецепти.
Всім доброго дня! Сьогодні я приготую дуже смачну заготовку на зиму – огірки з кетчупом чилі. Починаю готувати. Огірки різних розмірів я порізала на такі шматочки. Додаю в огірки олію, оцет, цукор та сіль. Далі додаю кетчуп лагідний, кетчуп чилі та воду. В кінці додаю подрібнений часник та добре все перемішую. Огірки я переклала в каструлю і готую на середньому вогні, перемішуючи, поки все добре не закипить. Коли все добре закипіло, додаю лаврові листочки, перці, ще раз все добре перемішую і готую десять хвилин. Гарячі огірки з маринадом розкладаю в стерилізовані банки і закриваю стерилізованими кришками. У мене вийшло три з половиною літри огірків. Банки я не накриваю, щоб огірки не були м'якими. Огірки з кетчупом – це чудовий варіант заготовки на зиму. Вони дуже смачні, у міру гострі і хрумкі. І головне, що для цього рецепту підійдуть огірки будь-якого розміру і навіть з різними дефектами. Раджу вам приготувати таку заготовку і всім смачного! Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки і обов'язково залишайте коментарі. Я їх всі читаю, мені дуже приємно. Всім вам бажаю миру і добра. І до нових кулінарних зустрічей!